Не знімала вам купу краси і зрозуміла, що жодного разу не з'явилася в кадрі. Тож привіт! Вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео буде просто прогулянка красивими місцями, багато лісу, багато природи, трошки архітектури. Тож приємного перегляду, насолоджуйтесь.
Так, приїхали на прогулянку в нову місцинку недалеко від нас. Ось там бачу магазин одягу, якийсь магазин такий сувенірний є. Також є тут арт-гелері. Взагалі дуже гарна місцинка. Все на одному квадратному метрі є. Там дитяча площадка, річечка тут така в нас тече. Потім там галявинки зелені, можна погуляти. А це дуже симпатична така мила кафешка. Зараз перекусимо, поснідаємо і підемо розвідувати обстановочку, що тут ще цікавого такого є.
Приїхали у таку місцинку, вона недалеко від замку, куди ми підемо гуляти. А тут саме розташовані кафе, потім магазин, галерея, сувенірний магазин. Це такий перевалочний пункт. Тут зупиняються туристи, які в піші походи ходять, або просто хтось проїжджає, бо тут можна добре поїсти, можна перепочити, посидіти біля річки, коротше, перезавантажитися і далі відправлятися в путь. Також тут недалеко є стоянка для трейлерів. Я вже, мабуть, казала, що це дуже така розповсюджена історія, розповсюджений, популярний дуже формат подорожей в Шотландії. Люди подорожують на трейлерах власних і, звісно, скрізь є стоянки. Тут так само вони можуть припаркуватися і перепочити. Тож гуляємо, насолоджуємося видами, дихаємо чистим повітрям і передаю вам цю атмосферу.
Звісно, заглянула в місцеві магазинчики, подивитися на асортимент. Це магазин, де все продається для віскі, тому що віскі – це провідна аутентична культура Шотландії. Дуже багато виробів з дерева, бочки для віскі, дощечки, також є посуд, спеціальні склянки, з яких можна пити віскі для любителів, те, що треба. І по сусідству є ось такий вінтажний магазинчик. Показала вам лише одну вітрину з прикрасами, з вінтажною червоною сумочкою, з босоніжками Jimmy Choo. Дуже багато речей в цьому магазині. А в сусідній галереї я побачила ось такі чудові прикраси зі срібла від шотландських ювелірів. Дуже вони мені сподобалися, милувалася ними кілька хвилин. В середньому коштує 200 фунтів така прикраса. І також зайшла до сувенірної лавки, де продаються різні сувенірні смаколики, шоколад, печиво, джеми, чай. Також тут були листівки, кілька книг, якісь такі цікаві картини з відомими видами Шотландії. Є на що подивитися.
Цікаво. Зараз вам покажу також прикраси срібні, зроблені місцевими майстрами. І дуже мінімалістичні, мені сподобалися. А це журнали, де розповідаються різні історії про Шотландію, про її знакові місця.
Яка чудова місцинка. Просто. Мені подобається, що скрізь, де ми подорожуємо і де ми живемо, багато води. Гірські річки, струмки, озера. Це мене дуже якось надихає, чи що море північне поруч. Коротше, мені це подобається. Я зрозуміла, що мені подобається, коли поруч є ось така чиста природня вода.
А потім по дорозі до замку ми стали свідками унікальної події народження ось цього маленького телятки, яке скаче, таке незграбне. Це місцеві шотландські рогаті корови, називають їх ку. Вона так ревіла, бідненька, тільки-тільки народила. Ми самого народження не бачили, але з'явилося за кілька хвилин по тому. А ось і сам замок, до якого ми прямували. Ми вже тут були раніше, коли ще була така прохолодна погода. Зараз набагато красивіше виглядає ця місцевість. Цьому замку вже більше 400 років. Він був побудований у 16 столітті і понад 350 років тут жила сім'я Бернет. Кажуть, що всередині, звісно, все найцікавіше. Там заплутаний лабіринт башт, веж, дубових панелей і розписних стель, які зберіглися в гарному стані і донині, а поруч знаходиться сад. Тому ми і вирішили приїхати сюди ще влітку, десь в липні, коли все розквітне і буде неймовірно краса відкриватися перед нашими очима. Обов'язково вам згодом все покажу. Тут, до речі, не один сад, їх кілька. Замок може і невеличкий, а садів дуже багато. Якщо не заходити до замку, то можна провести час на галявині, влаштувати собі такий імпровізований пікнік, чим тут часто і займаються люди. Також один сад знаходиться біля замку, можна не заходити всередину, щоб його побачити. Ось такі вигадливі чудернацькі форми надають рослинам місцеві садівники. Дуже гарне місце, можна тут провести приємно час.
Як мені подобаються ці дерева, в Шотландії їх багато. Ще й в моєму улюбленому кольорі фуксія. Дуже красиво. Ох, таке велике-велике. <laughs> Великий кущ. <laughs> Кущ дерево.
Потім повернулися на місце, звідки починали свій шлях. Я випила каву з таким ось видом, трошки релакснула, насолодилася цією природньою красою і відправилися додому.
Місце нагадує таку якусь маленьку автономну республіку. Тут є все, і реально можна гарно провести час, навіть не виходячи за межі цієї території. І ось тут погуляти, посидіти біля річки, подихати і поїсти, і подивитися якісь гарні речі в магазинах. Один магазин з одягом, там, я так зрозуміла, що це не те, що секонд-хенд, це типу charity shop. В них дуже також розповсюджена культура всяких charity, там, благодійних магазинів і ринків. Ось магазин сувенірів такий гарний, затишний, де зараз піду куплю подарунок подрузі, бо скоро, бо скоро ми з нею побачимось. Рештки від старої залізничної станції. Ось там паровоз, навіть щось димить.